Коли Оксана нарешті вийшла заміж за Миколу, то була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Сашка. Приходить молодий хлопець до аптеки за презервативами і сором'язливо запитує у молоденької продавчині: «У вас є пальто для цього?» Продавчиня зрозуміла та дала йому товар, потім додає: «Якщо вам потрібен хутряний комір для пальта, то я працюю до 19-ї». Один йог 20 років сидів у позі лотоса в глибокій медитації перед цегляною стіною. Коли він вийшов із трансу, учні приготувалися з жадібністю слухати його першим словам. Йог встав і сказав: «Так, ну тепер зі стіною все ясно». Степан розповідає своїй дружині: «Люба, ти собі не уявляєш, скільки я сьогодні заплатив у новому ресторані за чашку кави. Але є й справедливість у цьому світі». Ти про що, коханий? Уявляєш, коли я їхав додому, то дорогою виявив у себе в кишені 3 срібні ложки. Приходь, Марічко, увечері на сінник. Навіщо? Будемо на сіні валятися, самогон дідов пити. Я тобі зірки покажу, за дупцю помацаю, якщо дозволиш. А якщо не дозволю? Ну, ще самогону вип'ємо.